Привіт! Ви на каналі Ann@Poli, і сьогодні ми гуляємо в ось таку ігру Покаж язик. Це по-українськи покажи язик. З таких песиків ти їх винімаєш, так клацаєш, і вони витягують язик. Е, я кубик потеряла, нам треба сказати, е, який ми хочемо кольор.
Мгм.
Я хочу розовий і голубий мені щось хочеться. Оранжевий. Блін, червоний. Я хотіла сказати червоний, але вже не сказала. Тепер Варя.
Я хочу зелений і жовтий.
Давай.
Опа.
Зелений, давай бери.
І може всю рядом.
<laughs> Тобі повезло. Я хочу собі червоний і зелений. Червоний я вже запомнила. О, да. Все червоний. І ще можна у друг друга красти. Якщо, наприклад... Ні, не можна красти. Зелений і червоний.
Угу.
Червоний у мене є. Ні, не хочу цю, я хочу цю. Ні, не хочу цю. Хочу цю. Це розовий. Подвинемо їм.
Я хочу голубий і рожевий. Рожевий є.
Бери. <laughs>
І голубий. І голубий.
Ого, тобі вже другий раз повезло.
Ого. Да.
Я хочу собі червоний. Я хочу собі червоний і жовтий. Оранжевий, блін. Червоний і жовтий. Є у мене вже. А ти брала червоний?
А де моя ще одна?
<laughs> У мене.
Лавруся.
<laughs>
Лавруся. Лавруся. Лавруся, ну отдай собачку.
Ні, я хотіла зелений, червоний.
Лавруся, собачка отдай.
Все. Есть.
Я хочу
Ми тобі цю собачку засчитаємо.
помаранчевий і е, зелений. Опа, помаранчевий.
Во.
І...
Сінка.
Ні, жовтий.
Я хочу собі жовтий і рожевий.
Мені одна собачка залишилась.
Жовтий і Рожевий. Не рожевий.
Я хочу голубий і червоний.
Все, Варя виграла. У тебе якраз сім.
У мене шість.
Сім по
Шість і ще одна у Оруші.
А у мене тільки три.